Дуже економлю, конечно.
Дуже економите.
Если б не питание, то, наверное, б уже мне не хватало.
Ми не питання, ви маєте на увазі гарячі обіди?
Гарячі обіди, да.
А як вам взагалі наші обіди?
А я не купую по магазинам, у мене грошей у мене не вистачає на питання.
На що її вам вистачає сьогодні?
Вистачає мені заплатити за житло 3500, за ліки 4 тисячі.
Ага.
Тому що я зробила операцію за 45 тисяч. Да. І це мене останні гроші, оце хожу, мені дають питання. Я на питання дуже мало трачу. Я виплачую в кредит те, що я за операцію заробила.
Операцію, да?
Да.
Я правильно зрозумів, що сьогодні ви виживаєте за счет того, що є гарячі обіди від Їжі Життя Дніпро?
За счет гуманітарного, за счет гарячих обідів я виживаю, і цього мені вистачає.